А пізно ввечері росіяни обстріляли Одесу. По місту випустили 3 ракети, попередньо Х-59. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ворожі винищувачі Су-35 здійснили пуск з моря. 2 ракети вдалося збити силам ППО, а ще одна, на жаль, влучила. Внаслідок атаки є поранені.
Постраждали четверо людей. Одну людину госпіталізовано, три отримали несуттєві пошкодження від вибухової хвилі і від госпіталізації відмовились. Руйнування досить потужне, в покрівлі зруйновано приблизно 200 квадратних метрів. Було два осередки возгоряння загальною площею близько 40 квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані рятувальними службами.
Через російський ракетний удар був пошкоджений триповерховий будинок на території чоловічого монастиря. Споруда належить УПЦ Московського патріархату, і за півгодини до влучання там закінчилась вечірня служба, на якій були десятки вірян. Настоятель храму прокоментував обстріл, назвавши його наслідки дивом Божим.
Від імені нашої братії, наших парафіян сказати, що сьогодні сталося для нас диво Боже. Ми відчули на собі покров Божої Матері, тому що, незважаючи на досить серйозні пошкодження, все, що важливо для життєдіяльності нашого монастиря, це храми, ікони і люди, все лишилося цілим. Ми неодноразово заявляли, що засуджуємо російську агресію проти України та українського народу. І для нас честь постраждати з українським народом.